Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вінгер збірної України з футболу Михайло Мудрик увійшов до заявки лондонського “Челсі” на сезон 2025-2026 років в англійській прем'єр-лізі. Щоправда, він поки що не має ігрового номеру. Його тимчасово відсторонено від футболу через допінговий скандал. Михайла можуть дискваліфікувати терміном до 4 років. Остаточний вердикт у справі Мудрика все ще очікується. Кіпрський “Пафос”, певною мірою не відповідаючи власній назві, без особливого сильного емоційного збудження, піднесення, захоплення або страждання, а навпаки буденно і просто мінімально 1:0 здолав київське “Динамо” у Польщі у першому номінально домашньому поєдинку третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Матч відповідь відбудеться 12 серпня на Кіпрі. У разі перемоги над “Пафосом” “Динамо” зустрінеться у плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів з переможцем пари Лех Познань Црвена Звезда Сербія. У разі поразки кияни вирушать до четвертого раунду кваліфікації Ліги Європи, де зіграють з переможцем пари Хамрун Спартанс Мальта, Макабі Тель-Авів Ізраїль. Як мінімум, інформаційна бомба в українському футболі вибухнула у вівторок. Нею стало повідомлення про те, що у нашому місті взялися за створення чергового за ліком футбольного клубу, причому другого з назвою “Дніпро 1918”. Біля його витоків, цитую його власні слова, Антон Михайлович Ахметов, 34 роки, дніпрянин у п'ятому поколінні, де народився і виріс, колишній фанат футбольного клубу “Дніпро”. Останні 10 років займався IT напрямком до мобілізації у 2024 році, мешкав у Львові та Києві, після чого вступив до лав Збройних сил України і наразі боронить незалежність нашої держави від навали російської орди. Поки що без коментарів, адже за останні 10 років подібного було достатньо. Втім, дай Боже, щоб з цього щось вийшло. Хоча вже восени і організатори мають подати заявку на обов'язкову участь команди у чемпіонаті України серед аматорів. Далі потрібно пройти атестацію на наявність коштів клубу, бази, стадіону, дитячих і жіночої команд, після чого почергово подолати сито відбору другої ліги, першої і нарешті втиснутися до елітного дивізіону. Оголошена на сьогодні сума 3,5 мільйони доларів дійсно відповідає річному кошторису середняка прем'єр-ліги. Зрештою, давайте зачекаємо, що з подібної гучної заяви вийде, хоча команда місту край потрібна. Їх вже встигли охрестити зрадниками у складі збірної України з баскетболу. На перший матч прекваліфікації до чемпіонату світу 2027 року проти збірної Швейцарії Не допоможуть Артем Пустовий, який пропустить гру за сімейними обставинами, а також бігмен Ростислав Новицький, який через проблеми з документами поки що не може залишити Сполучені Штати Америки. Також не вийдуть на поле Дмитро Скапінцев, Святослав Михайлюк та Олексій Лень. За повідомленням Федерації баскетболу України, гравці проігнорували виклик до національної команди. Окрім України і Швейцарії, в нашій групі Словаччина. В основний раунд кваліфікації вийдуть дві найкращі команди групи. У разі перемоги у квартеті А при кваліфікації на чемпіонат світу 2027 Україна зіграє у першому раунді відбору у групі А з Іспанією, Грузією та другою командою при кваліфікації групи Д Данія, Норвегія, Хорватія. Якщо українці у групі А при кваліфікації на чемпіонат світу посядуть друге місце, то у першому раунді основного раунду кваліфікації зіграють у групі С з Сербією, Туреччиною та Боснією і Герцеговиною. По три найкращі команди з кожної групи А, H вийдуть у другий раунд кваліфікації та складуть групи I, G, K та L. На чемпіонат світу вийдуть по три найкращі команди з кожної з чотирьох груп. Тим часом баскетбольний клуб «Дніпро» поповнив кращий легіонер Суперліги України минулого сезону американський захисник Сі Джей Вільямсон, який відіграв 15 матчів у складі Рівного. Це перший легіонер у лавах дніпровців з 2022 року. На стадіоні молодіжного парку Новокодацький відзначили 70-річний ювілей чемпіона і призера Радянського Союзу у складі Дніпра, який він згодом привів до завоювання бронзових нагород у якості наставника в чемпіонаті України, заслуженого тренера України Миколи Івановича Федоренка, який свій зірковий шлях розпочинав у донецькому «Шахтарі», у якому встиг стати дворазовим призером чемпіонату СРСР і володарем Кубка Радянського Союзу. Допоки у нашому місті, зрештою, як і на вітчизняних теренах, палко і галасливо обговорюють тему створення чергового за ліком футбольного клубу, нині вже другий Дніпро 1918, за що взявся, цитую його власні слова, Антон Михайлович Ахметов, 34 роки, дніпрянин у п'ятому поколінні, де народився і виріс, колишній фанат футбольного клубу «Дніпро». Останні 10 років займався IT-напрямком до мобілізації. У 2024 році мешкав у Львові та Києві, після чого вступив до лав Збройних сил України і наразі боронить незалежність нашої держави від навали російської орди. Поки що без коментарів, адже за останні 10 років подібного було достатньо, втім, дай Боже, щоб з цього щось вийшло. Натомість декілька поколінь ветеранів Дніпра зібралися докупи на стадіоні молодіжного парку Новокодацький, щоб відзначити 70-річний ювілей чемпіона і призера Радянського Союзу у складі Дніпра, який він привів до завоювання бронзових нагород у якості наставника в чемпіонаті України, заслуженого тренера України Миколи Івановича Федоренка, який свій зірковий шлях розпочинав у донецькому «Шахтарі», у якому встиг стати дворазовим призером чемпіонату СРСР і володарем Кубка тієї країни. На початку стислої урочистої церемонії виставкового матчу винуватець події почергово отримав відзнаки від Української асоціації футболу, і Асоціації футболу Дніпропетровської області, після чого її комітет ветеранів презентував йому екіпіровку, традиційний подарунок від громадської організації регіону. Насамкінець, на згадку про ювілей, йому вручили брендовані футболки збірної України і Дніпропетровського Дніпра. Того дня не забули вшанувати з тотожним ювілеєм, який він відзначив раніше, не тільки палкого прихильника гри мільйонів, але і людину, яка зробила значний внесок у розвиток і розбудову футболу Дніпропетровська Івана Івановича Куліченка, який 14 років, розпочинаючи з 2000-го, був міським головою. У відповідь він від себе презентував низці сивочолих ветеранів Дніпра книгу мовою оригіналу «Жизнь Ємець. 97 шагов вверх» авторства Льоші Палкіча і Романа Лубінського. А після хвилини мовчання усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про два ювілеї – гравця, тренера і посадовця, які зробили значний внесок у футбол нашого міста.
Я хочу привітати від Асоціації футболу Дніпропетровської області двох наших ювілярів. Микола Іванович – це легенда радянського футболу, це людина, яка присвятила усе своє життя грі мільйонів. А Іван Іванович – це наш любимий мер, який завжди був на усіх матчах. І я пам'ятаю ще з дитинства, що завжди бачив його, як він вболівав за наш Дніпро. Тому хочу і побажати міцного здоров'я і щоб наша футбольна спільнота ніколи наших легенд не забувала.
Далі пролунав стартовий свисток про початок виставкового товариського матчу, в якому зійшлися команда «Кондор» і ветерани Дніпра. Кольори останньої у різні відрізки ігрового часу захищали голкіпери Віктор Концевич і Валерій Городов, а також Олександр Червоний, Петро Кутузов, Юрій Грибцов, Володимир Горілий, Василь Лябик, Костянтин Павлюченко, Артур Карноза, Олег Шилаєв, Микола Федоренко, Євген Селезньов, Олег Головань, Віктор Червоний, Віктор Ожогін. З трибун вболівали Валерій Лапшин, Сергій Собецький, Микола Самойленко, Олексій Чередник, Володимир Багмут, Віктор Кузнєцов, Олександр Лисенко, Анатолій Усенко, Сергій Думенко, Ігор Ємець та інші. Звісно, там і не тільки річкою лилися спогади про славетний шлях у футболі Миколи Федоренка.
42 года мы с ним по жизни вместе шли. Я и помогал ему как селекционер еще в Днепре, и потом в «Шахтере». Так что то, что я отработал 21 год в «Шахтере», это благодаря Коле Федоренко, потому что он взял всю нашу группу, которая ему помогала в Днепре, мы перешли в «Шахтер». Поэтому мы с ним дружим. Конечно, здоровье. Самое главное — здоровье, радоваться жизни.
При моїй участі він став тренером, з яким ми отримали бронзу 2000-2001 рік. Я скажу, що людина, от як я відчував тоді, що він з шахтарським серцем, що він десь, він туди дивиться, а він дивиться в Дніпро. Він тут живе, жив, сім'я тут, все, що відбувається в Дніпрі, події в ветеранському спорті, і в тому числі і його досить успішна кар'єра як тренера. Я вітаю його, я вітаю, він молодець. Він молодець, вміє Скромно, але відверто, професійно і з результатом займатися тим, чим він займається сьогодні.
Основний час виставкового матчу закінчився результативною нічиєю 5-5. У поєдинку відзначилися Євген Селезньов, дуплети до власного активу записали Олег Шилаєв і Микола Федоренко, який, звісно, залишав поле під оплески уболівальників у гарному настрої, подякувавши усім причетним за організацію і проведення свята.
Хочу подякувати болівальникам, які прийшли сьогодні на мій матч, присвячений моєму ювілею. Я дуже вдячний для ветеранам Дніпра. Це легенди футболу. Футбольного клубу Дніпра нема, а легенди є, і вони грають. Дякую своїй сім'ї, жінки, дружині Наташі, дітям, внукам, сестрі Віті, рідним, близьким, для друзям, як я вже сказав. Вони присутні сьогодні на моєму матчі. Дякую організаторам, хто організував. Це Шинкаренко Анатолій Борисович, це Наумов Ніколай Іванович, Головко Віктор Михайлович. І всі ми повинні бути вдячним нашим силам, Збройним силам, що дають нам таку можливість для пограти в футбол, пообщатися, поспілкуватися.
Окрім того, слова подяки на адресу Асоціації футболу Дніпропетровської області голова Олексій Марков, колишніх вихованців Миколи Івановича, Ярослава Ракицького, Сергія Кравченка, Артема Федецького, меценатів і партнерів проекту Володимира Корсуна, Івана Куліченка та інших, хто допоміг в організації проведенні цього свята, побажавши наприкінці нього, коли уже у серії післяматчевих пенальті успіх 3-0 святкували ветерани, жодного м'яча не пропустив Валерій Городов, ювіляру всього найкращого.
Здоров'я, мирного неба, оптимізму також. Бути таким же яскравим, щирим, який він і є. І не кожен в 70 років зможе так бігати і зможе мати бажання. Тому ми всі його дуже поважаємо, любимо і бажаємо всього найкращого.
Цей час тільки здоров'я. Тільки здоров'я і цілісності нашої країни. А так, зараз такі часи, що ти проснувся, це вже добре. Тому я самого найкращого йому бажаю.
На щастя, залишилися люди, які шанують і пам'ятають легенд. Натомість, чи буде наразі подібна команда їхньої молодості у Дніпрі – питання. Зрештою, маємо те, що маємо. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.